Роман Костенко, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, а також полковник Ес Бе У з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Пане Романе, не чуємо вас поки. Давайте, можливо...
Добрий ранок,
О,
Все чуємо, так.
героям слава. Чуєте?
тепер чуємо. Так, тепер чуємо, дякуємо. Пане Романе, за останній період у ЗМІ та й загалом у соціальних мережах було досить багато таких цікавих заяв, які лунали і від наших партнерів. Власне, деякі з них хотілося би і з вами обговорити. Зокрема, міністр оборони США Ллойд Остін, він пояснив, що за рахунок значного виснаження російських сил і ось тої кількості озброєння, яке нам надходить від партнерів, Україна має дуже хороші шанси на успішний контрнаступ навесні. На ваш погляд, для чого робляться такі заяви? Бо, як на мене, він, вони несуть радше такий політичний характер. Чи може це означати а, про наступне, як заклик, що ось Україна може, допома- допоможіть їм іще, надайте те озброєння, щоб вони успішно завершили ось підготовку до контрнаступу?
В тому числі ми реально маємо шанси, і це все буде залежати в першу чергу від наших партнерів, наскільки швидко ця зброя, яку нам пообіцяли, буде доставлена, будуть вкомплектовані цією зброєю наші бригади резерву, наші бригади наступу, гвардія наступу. І, звичайно, що партнери багато чого роблять для того, щоб ми повернули свою землю. Тому тут є і політична, і військова складова. Війна вона ж йде на всіх фронтах, і на інформаційному, в тому числі, не тільки на військовому, і на економічному, щодо санкцій проти Російської Федерації. Тому ці заяви просто так не робляться, і в першу чергу це посилання і для Російської Федерації, щоб вони розуміли, що партнери націлені не просто і ми обороняти ті території, які ще не окупо... ну, які не окуповані Російською Федерацією, а і повертати свої землі.
І ще запитання продовження взагалі того, що відбувається на території нашої країни, і стосовно заяв західних партнерів. Ми неодноразово чуємо, що ем, от Росія може вдатися до заморозки конфлікту, і це дасть їй шанс перегрупуватися, переоснаститися, якось доповнити свої резерви, доповнити армію і також знайти десь додаткові боєприпаси, додаткову техніку і так далі, тому подібне. Це не вперше звучить. Скажіть, наскільки це можливо і як це, ну, може відбутися? От просто, просто припустити. Ми розуміємо, що цього не відбудеться, але якщо припущення таке взяти, Росія заморожує конфлікт. Як це може статися?
Ну, <clears throat> це можна навіть з'єднати з тим першим питанням. Ми знаємо, що Росія дійсно вона втратила багато техніки, в неї ще багато ресурсу, але вона втратила багато сил. І, можливо, один із, скажімо, планів Російської Федерації, що якщо вони не зможуть продавити сили оборони зараз навесні, коли вони будуть намагатися, коли стане погода, вони будуть вдаватися, щоб хоча б втримати ці території. Це ми просто теоретизуємо, ми розуміємо, що планів може бути декілька як мінімум. Але Сполучені Штати тими заявами, за якими ми говорили до цього, показують їм, що ніхто з ними не погодиться. Росія, я думаю, в деякий час і погодилась би на те, щоб забрати Донбас і потім сісти за стіл переговорів для того, щоб залишити за собою землі. Але такі заяви, в тому числі міністра оборони США, показують, що на це ніхто не погодитись і не погодиться, і говорять про контрнаступ. Це сигнал, в тому числі і Російській Федерації, що дивіться, ми будемо воювати, ми будемо давати зброю, щоб її, щоб відвоювати свої території. Щодо заморозки конфлікту, конфлікту, це може бути, скажімо, чому? Тому що ну, може настати такий момент, коли ну, це буде не заморозка конфлікту, я би це не назвав заморозкою, а саме зупинення, до прикладу, лінії фронту, як в Першій світовій свого часу було, його не можна було назвати замороженим, там просто е, <clears throat> обидві сторони стояли на одній лінії, практично там за місяць могли просуватись на сто метрів, несучи дуже великі втрати. І от коли буде накопичення е, ще більше сил з Російської Федерації після проведення їх мобілізації, після, ми бачили, вони вже там піднімають і танки Т п'ятдесят п'ять, і Т п'ятдесят чотири, і накопичення сил і засобів з нашої сторони може там статися на деяких напрямках, коли не одна армія не зможе сунути з міста іншу. І тут зараз треба робити все, щоб такого не сталося, це вибивати наступальний потенціал противника, тому що от саме оце зупинення, коли буде накопичення великих військ з однієї і з другої сторони, і кожен наступ буде нести великі втрати, може призвести до того, що Росія може мати, ну, скажімо так, передишку для того, щоб накопичувати, тому що плани Росія не поміняла. Нам не можна цього допускати, скажімо, замороження, як ви це назвали, або зупинення лінії фронту на, за нашої ініціативи. Зараз нам треба її зупинити, бо ініціатива на деяких напрямках за Російською Федерацією така, скажімо, оперативна. Але нам цього не можна допускати, нам потрібно вибивати їх наступальний потенціал і рухати їх з тих позицій, які вони зайняли, для того, щоб вони там не закопались вже остаточно, і потім нам доведеться витрачати більше сил для того, щоб їх вигнати з нашої території.
Пане Романе, і від наших партнерів, зокрема від оборонного відомства Великої Британії, від їхнього міністерства, чули інформацію про те, що ось ця війна може стати такою, знаєте, війною на виснаження, що Путін не зупиниться, що ніяких перемовин не буде, і він до останнього буде розконсервовувати старі танки, гнати мобілізованих постійно, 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 аби не визнавати якось своєї поразки. Чи може ця війна і справді перетворитися ось на такий бій ресурсу просто? І в таких умовах кому це на руку? Нам чи все-таки Російська Федерація зможе накопичити певні резерви і забезпечувати ними, зокрема, свої підрозділи?
<clears throat> Насправді, дійсно, ну, тут це може бути, я вже неодноразово казав в ефірах, це дані наші розвідки, що у росіян ще є ресурс, і вони говорять про те, наша розвідка, що от військового ресурсу в такому темпі вести бойові дії в них вистачить до двадцять шостого року, економічного до двадцять п'ятого, а людського до тридцять першого. Тобто Росія може вести війну, але це вони порівнюють з тими силами і засобами, от зараз, які в нас є, і з тими темпами, які, якими ми їх знищуємо. Все буде залежати від того, наскільки готова, готові наші партнери е, грати, ну, назвемо, да, в цю гру е, на виснаження. І якщо це буде грати Україна з Росією в гру на виснаження, дійсно, тут це на руку Російській Федерації, бо як би ми там не хотіли, в Росії більша країна, більший мобілізаційний ресурс, у них більше можливості виробляти навіть стару техніку, ті танки Т п'ятдесят чотири піднімати, які в них є, і це все-таки танки, як би ми там не хотіли, вони є, вони стріляють, і туди можна посадити мобіків, які будуть працювати. Але якщо буде так і далі, що російський ресурс проти цивілізаційного ресурсу європейського, американського, то Росія тут не виграє, тому що е, сукупний оборонно-промисловий потенціал цих країн, який знову починає зараз нарощуватись, він однозначно переможе російський потенціал. І, можливо, в короткостроковій перспективі це може е, бути на руку Російській Федерації, вони це витримають, бо в них вже є все готове і вони просто поставляють. Але якщо буде це в довгостроковій перспективі, то Росія просто втратить все своє озброєння, і я думаю, що вона цю війну не виграє.
Пане Романе, а як щодо заяви, ми розуміємо, що вірити пропагандистам і представникам влади Російської Федерації не можна, але Шойгу нещодавно сказав, що росіяни можуть збільшити виробництво деяких типів боєприпасів у семеро. Ось така цифра прозвучала не вдвічі, не втричі, а навіть в семеро. Це тільки заява для внутрішнього споживача, для росіян, для того, щоб підбадьорити, якби дух підтримати патріотичний в лапках. Чи все ж таки дійсно в цьому є якась доля правди, хоч не всемеро, але якось виробництво деяких боєприпасів збільшити?
Ну, дивлячись, які боєприпаси. У нас теж є дані, я всі не можу розповсюджувати, але от коли ми говоримо про цей двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, то ми бачимо, що в Росії буде нарощувати збільшення боєприпасів, але виробництво боєприпасів, але це не якісь супер нові і технологічні боєприпаси. Да, вони мають змогу збільшувати і виробляти боєприпаси до артилерії, звичайної артилерії. Це має значення, але там це не показує їх технологічність і можливість. Щодо можливості виготовляти ракети дальнього радіусу дії, тут у них проблем більше. Я думаю, тут не те, що вони вдвічі не зможуть збільшити, вони навіть не зможуть вийти на ті довоєнні темпи, які в них були. А щодо артилерійських, я не знаю, як всемеро, але вони їх нарощують, тому що там нічого технологічного немає, там виливається болванка, запал, порох, все все в них є, і вони можуть це робити. Тим більше ми знаємо, що їх заводи працюють три зміни зараз, і в них <clears throat> тим більше зараз вже не вистачає боєприпасів, це ми бачимо навіть по темпах їх використання. Да, вони їх використовують активно на деяких напрямках, а на деяких вже починають економити. Багато наші спец... ну, наші підрозділи знищили цих боєприпасів. Тому деякі типи вони можуть наращувати, а по деяким вони навіть не зможуть вийти на ті довоєнні темпи через е, того, що вони не можуть зробити імпортозаміщення. І там дуже серйозні технології, яких в Росії немає. Тому я й кажу, що ми маємо відповідати всім цивілізованим світом, який нас підтримує, на їх нарощення. Вони мають бачити, що в нас йдуть поставки боєприпасів, і це нічого не змінить, крім того, як тільки знищить більше російських ресурсів.
Угу. Пане Романе, а чи є ось ці заяви, зокрема від Франції, що вони збільшать от виробництво сто п'ятдесят п'ятого калібру для тих гармат, які є на озброєнні української армії, аби забезпечувати їх цими снарядами? Чи є це якраз таки такою відповіддю на ось цю заяву від Шойгу? Тому що, ну, паритет в артилерії в умовах сучасної війни, ну, це дуже необхідна річ насправді.
І всі це зрозуміли. Знаєте, у нас до повномасштабного вторгнення Російської Федерації всі готувались до війни майбутнього, всі думали, там будуть літати літаки суперрозумними бомбами, будуть літати дрони і будуть літати ракети дальнього радіусу дії, і це зможе, і так буде виглядати оця третя, третя світова війна. Але зараз показала війна Росії проти України, що методи Другої світової і Першої світової, вони зараз є ключовими. Це артилерія, яка зараз ну, переважає, в принципі, її ефективність, переважає на полі бою. І це все зрозуміли наші партнери, і запасів, як ми бачимо, було набагато менше у всій Європі, ніж у Російській Федерації. І вони розуміють, що добре, що Україна зупинила Росію, бо якби Росія захопила швидко Україну і вони пішли далі, то Я скажу, що там було б дуже багато питань, як би їй потрібно було протистояти. Наприклад, якби захотіла прибалтійські країни захопити, потрібно було б довго розкачуватися. Я скажу, що заява Макрона, це не тільки, це Франція вже заявила. Я був на Мюнхенській конференції, там з трибуни виступав Шольц, і він теж це казав, що вони зараз будуть піднімати там десятки разів фінансування свого оборонно-промислового комплексу, запускати по-новому заводи, і саме акцентував увагу по виробництву артилерійських боєприпасів, тому що весь світ подивився, надіявся на одну війну, а подивились, яка реальна війна. І готуватись потрібно не до війни там з якимись умовними терористами там десь в пустелі, а якщо у вас є такий серйозний противник, треба дивитися, яка зброя є в нього і що може їй протистояти. І ми бачимо, що наші союзники багато в чому ставили ставку завжди на авіацію, а вона в цій війні, я вам скажу так, з, і я із командувачами розмовляв, і сам бачу на полі бою, ну, має ефективність, ну, п'ять-десять відсотків. Е, максимум. Це та авіація, яка літає у нас. І всі це розуміють, і розуміють, що все-таки на полі бою артилерія зараз це головний вид зброї.